Доброго ранку, шановні українські аграрії. Ми на демо, колеги. Бачите, всі таблички, колеги, майже всі виставили, так що запрошуємо, дуже буде цікаво, тому що тут провідні селекції і те, що я просив, тут провідні гібриди. І по задумці наших оригінаторів вони повинні дати максимальну врожайність, тому що я не просив всяке, яке в них тільки є там на складах або взагалі їхньому портфоліо. Я просив тільки найліпше. Запрошуємо до співпраці, колеги, запрошуємо на наше демо. Ви побачите, як вони розвиваються з осені, тому що всі казки, які розповідають вам е, конкретно до гібрида, ви побачите тільки або вам розпов... будуть розповідати тільки наступного року. Ви зараз можете на демо побачити, як кожен гібрид розвивається. І це, як на мене, е, саме головне, тому що не потрібно всім довіряти і е, всіх, до всіх прислухатися. Вірте своїм очам, е, своєму досвіду. Е, Приїжджайте, будь ласка, ми вам покажемо, розкажемо і так далі. Це село Монастирище, Ічнянський район, Чернігівська область. Тут класний під'їзд, колеги, всім буде зручно і з Київської області приїхати, і з Чернігівської області приїхати, і з Полтавської. Класна траса, е, без вибоїн, тобто вам буде легко сюди достатися до цієї локації. Тобто запрошую вас е, і до співпраці, і на наше демо. Бачите, воно у нас таке цікаве. Ранок прекрасний. Немає дощу, але так все більш-менш добре. Так що тримайтеся, успіхів вам!